Єдиною депутаткою, яка проголосувала проти заборони абортів, стала Надія Когутяк. На думку держслужбовиці, такому рішенню мають передувати різноманітні тривалі дослідження та консультації із медиками.
Це консервативне рішення, яке все ж таки свідчить про те, що люди схильні оцінювати ситуацію в державі, керуючись своїми моральними переконаннями. Так, я розумію, що для більшості з нас аборт – це є ну, дуже складне рішення і навряд чи людина робить його легковажно. Ми не знаємо е, життя кожної індивідуальної жінки, яка, можливо, є зґвалтована, яка, можливо, є покинена, яка не має абсолютно ніякої підтримки. Ми не можемо її змусити брати відповідальність за ще ненароджене життя. Заборона чогось, вона точно не створює мотивацію народжувати, виховувати дітей, любити їх, турбуватися про них. Окрім того, ми знаємо, що в тих країнах, де є заборона вже на аборти, збільшується кількість нелегальних медичних процедур. І фактично це призводить до того, що жінка згодом уже після таких медичних процедур не може народжувати. Тому однозначно ми скажемо, що демографічна ситуація в такий спосіб не покращиться. Ми точно розуміємо, що потрібна безпека, в тому числі від війни, від загрози життю і здоров'ю, а вже потім ми можемо просити, допомагати, сприяти молодим сім'ям народжувати дітей.